Так. Живлення. Трохи хотів би сказати про візуальну аналітику. Чому вона дуже важлива? Візуальна аналітика – це тому, що коли ми отримуємо результати нашого моделювання, вони набагато легше сприймаються у візуальному вигляді, у вигляді графіків, ніж у вигляді тексту або таблиць. Тому, звичайно, о, ну, давайте подивимося на перший приклад. Дуже я люблю цей приклад. Це досить відома а, графічна ілюстрація, створена сто п'ятдесят років тому. Це візуальна статистика походу Наполеона на Москву у тисяча вісімсот дванадцятому році. А сама, е, е, сама ця візуальна, сам цей графік побудований у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, сто п'ятдесят років тому. Що він показує? Він показує карту походу, ось Москва, ось де Наполеон починав, і його поход на Москву. Що оце ви бачите таке? Що, що оце таке, що оце таке, які є враження? Кількість військ, коли вони йшли на Москву, ось починалось, та, починалося, там було десь у нього, якщо я не помиляюся, десь близько чотирьохсот тисяч, потім зменшувалося, з боями зменшувалося, зменшувалося, до Москви дійшло, тут, кажись, написано сто тисяч. А це коли відступали від Москви, звичайно, і в кінці там залишилось десять тисяч. Від Москви йшло сто тисяч. Ну, тут через міста, там, це, це кажись, Вітебськ чи щось таке. Тут через міста, які це проходило. Тут навіть десь підписано, може, ми можемо розібратися, які були втрати, які були бої. Ось, ось тут, наприклад, ось на цій річці армія Наполеона при відступі зменшилась вдвоє. Як річка називається? Березина, звичайно. Тобто там багато хто не змог переправитись через Березину. І тут, он, бачите, що було стільки, а залишилась там половина армії Наполеона, коли вони відступали від Москви. Тобто про це нам каже це графічно. Це можемо зрозуміти з цього графіку, з цієї карти, з на неї накладеною іншою інформацією, набагато більше, ніж там прочитавши сторінку інформації там, про поход Наполеона на Москву. Але тут ще внизу щось є. От тут є ще такий невеличкий графік, який кореспондує з відступом від Москви. Ось для кожної цієї точки ми тут бачимо якісь цифри. Що це може бути таке? Температура, звичайно. Може, хтось пам'ятає, що коли Наполеон відступав від Москви, були, були досить великі морози, і е, багато французів гинуло не, не в боях, звичайно, а від морозів. Ось тут у нас мінус тридцять, оце, отут мінус двадцять, ну і так далі. Тобто ми бачимо о, там на кожному пункті, скільки, яка була температура, і можемо порівняти втрати навіть з температурою.
Тобто одна карта сто п'ятдесят років, це вважається, вважається класичним екз-, прикладом візуальної аналітики. Ну, цю карту можна там, е, зробити трьохмірною, там можна з нею гратися. Та ж сама карта у трьохмірному вимірі, а ось та проекція, на яку ми з вами дивилися спочатку. Це те, що називається Time Space Cubes. Ну, я вже не так багато разів бачив, щоб Time Space Cube використовувалися, але, можливо, вони теж щось додають, бо багато яка візуальна інформація сприймається індивідуально, і, а, звичайно, кожен для себе вирішує, краще йому дивитися на таку двохмірну проекцію карти. Для більшості вона, звичайно, легша, ніж, а, ця трьохмірна, а, карта, яка для сприйняття більш, ну, трьохмірні графіки для сприйняття більш важкі, треба, як кажуть, набити руку. Є досить проста візуальна аналітика. Що ми тут бачимо? iPhone, Microsoft, звичайно. На одному продукті компанії Apple було зароблено більше, ніж на всіх продуктах компанії Microsoft. А? Доходи від продажу. Ну так оце ж і показує. Один продукт компанії Apple, iPhone, заробив більше, ніж всі продукти компанії Microsoft в сукупності. Тому все ми порівнюємо. Це досить нам дає наглядно, може... І що, який можемо, наприклад, зробити висновок? Наприклад, що в деяких випадках має сенс компаніям концентруватися на одному продукті і доводити його до такого стану, коли він перевищить все, що, наприклад, заробила вся компанія на всіх своїх інших продуктах. Тобто можна там думати, коли треба розпилятися, коли не треба. Ну, звичайно, можна знайти і протилежні приклади. Так. Добре, ось бачите, маркетологи кажуть, або люди, які на цьому розуміються, кажуть, що це питання більше продажу цього продукту, ніж його дизайну. Ну, можливо, це сукупність. Про те, як компанії Apple вдалося створити лінійку своїх гаджетів, яка зараз дуже популярна, про це багато ми чуємо, багато бачимо, можна подивитися там деякі документальні фільми, як починався iPhone, а, як починався iPod, а, як, як починалися всі, все, що починається на i. От треба цей графік дійсно сфоткати на iPhone, сфоткати на Windows Phone і потім всім показувати. Ось таке. Ну, є більше всяких різних цікавих виглядів візуальної аналітики, на які ми зараз і будемо дивитися в цій лекції. Це дуже простий, наскільки важко добиратися в різних містах світу і які проблеми у них з пробками. Ну, як ми бачимо, найбільше пробки у нас в Мексико-Сіті, ну, а в Монреалі все класно. Приблизно. Ну, Москва он, там інші, Києва тут, звичайно, нема. Ну, Торонто якось, щось я не вірю, що в Торонто так все непогано.
Це графік, з, ну, який розроблений у нас в I B M Ризик аналітики. Це візуальна репрезентація фінансового портфелю, який складається з більш ніж тисячі інструментів в одному графіку. Що ми маємо тут? Ми маємо різні види фінансових інструментів. Оце ті бонди, які ми дивилися, це там всякі свопи, свопшени, тут різні опціони. По вертикалі це термін, те, що ми називаємо maturity. Це на, через як? А, період погашення. Один рік, два роки, тридцять років і так далі. Тобто, а розмір кульки – це скільки в нашому портфелі є цього фінансового інструменту. Чим більше кулька, тим більше. Якщо кулька темна, то це длинна позиція, хто знає. Якщо кулька світла, це коротка позиція в цьому, цього фінансового інструмента в нашому портфелі. Тобто ми можемо за допомогою одного графіку побачити портфель, який складається з тисячі фінансових інструментів. І навіть можна може подивитися яко його в вигляді, коли ми цей портфель можемо змінювати, подивитися, як він змінюється і так далі. Тобто можемо робити такі анімації, які, ну це он, ми колись показували клієнтам таке, тому я зробив таку анімацію. Візуалізація відео. Ми багато зараз у світі, звичайно, є камер, які знімають різну інформацію. Якщо цю інформацію аналізувати людям, то це займає досить багато часу і досить неефективно. Ото, що все показують в кіно, що там хтось сидить і дивиться на три монітори, де в кожному моніторі там по п'ятдесят різних е, зображень з різних камер, цього вже практично немає. Бо побачити на, там, я не знаю, стільки камер, побачити, що там щось відбувається, дуже нереально. Тому зараз в більшості випадків інформація, ну в багатьох випадках, в більшості це, це я перебільшую, в багатьох випадках інформація з камер аналізується автоматично, а потім, якщо відбувається щось нестандартне, вже йде сигнал оператору, який вже розбирається, чи це те, що називається false alarm, чи там дійсно відбувається щось таке, на що треба реагувати. Тому, що ми можемо зробити? Наприклад, ми можемо, є камера, яка знімає там платформу метро чи платформу залізничного вокзалу, і ми можемо ось подивитися, як якийсь об'єкт, наприклад, людина там ходили по цій платформі, побудувати таку, а, таку лінію, там ходив туди-сюди, туди-сюди, а потім навіть зробити більше, ми можемо побудувати те, що називається heat map, тобто більш такими красними кольорами показано те, де більш цей об'єкт знаходився, більш синіми кольорами, де менше знаходився, і потім подивитися, ось тут е, красним об'єкт знаходився найбільше часу, може він там чи вона щось залишили, якусь сумку, може це якийсь там е, можливість терористичного акту, і нам треба якось на це реагувати. Тому в більшості випадків зображення повинні е, автоматично розпізнаватися, ми повинні розбиратися, що там відбувається, і якщо відбувається щось нестандартне, ми повинні на це реагувати. Дуже багато цих речей робиться в медицині. Рентген, ем ар ай, магнітно-резонансні знімки, інші види знімків, які треба обробляти в автоматичному режимі. У мене є колеги, які там працюють в госпіталях, і що вони роблять? Вони займаються тим, що розробляють плани для лікування раку за допомогою радіаційної терапії. Тобто береться ракова опухоль, опромінюється під різними кутами, щоб вбити опухоль, при цьому не вбити органи, які є поряд з опухоллю. Але що відбувається, щоб розробити ці плани, нам треба аналізувати зображення, де ця опухоль знаходиться, але навіть більше, нам треба розбиратися, як ця опухоль змінилася від одного дня до іншого, коли пацієнт там прийш-, прийш-, пацієнт прийшов, його там облучили, цією радіаційною, зробили радіаційну, а на наступний день вже опухоль може змінитися, збільшитися, трохи зменшитися, в залежності від того, там опухоль по-різному реагує, вона зразу не вбивається, тому там люди ходять, я не знаю, декілька тижнів або місяць на цю радіаційну терапію, тому спочатку опухоль може трохи збільшитись, потім вона зменшиться, і нам треба розібратися, де опухоль, куди вона може кудись здвинутись. Далі треба приймати увагу, що під час е, треба нам позиціонувати пацієнта кожен раз, коли він приходить, так, щоб ми е, облучали цю опухоль. Так, що люди дихають, серце б'ється, тому є е, навіть під час, коли там кажуть всім затаїти дихання, навіть є ця опухоль движеться, автоматично це треба аналізувати, щоб облучати цю опухоль, нічого не облучати навкруги. Щоб вбити рак і нічого не вбити навкруги. Там е, аналіз зображень, дуже великі проблеми аналізу зображень, це, це треба робити швидко, в автоматичному режимі. І якщо ми хочемо там швидко робити навіть там двомірні або навіть трьохмірні картини, там те, що е, внутрішніх органів пацієнта, то для цього там зазвичай ми отримуємо зображення дуже низької там контрастності, дуже такі проблемні. Тому що чим швидше, якщо, звичайно, ми направимо когось на ем ар ай, на магнітно-резонансну терапію, там буде досить високе качество, але це робиться досить довго. І ми не можемо кожен раз, коли пацієнт приходить, там перед тим, як лікувати опухоль, робити, звичайно, магнітно-резонансну терапію, бо це дуже дорого і неможливо. Тому ми пробуємо робити дуже швидко о, зображення органів пацієнту, і ці зображення будуть досить низького, о, низького качества. Тому великі проблеми їх аналізувати, особливо в автоматичному режимі, щоб коригувати, як лікувати рак. Великі проблеми над цим працюють. У мене є декілька друзів, які цим займаються, які роблять такі досліди. І що потім робиться?
Як це зазвичай працює? Ну, спочатку в госпіталях вони таке роблять, а потім компанії, які випускають це обладнання для лікування раку, ну, такі компанії, як Philips, там, Varian, Elekta, потім вони ці ідеї, ці алгоритми беруть і використовують в своїх програмних продуктах, які працюють з цими пристроями. Тому це все дуже швидко переходить від дослідної фази до фази реалізації, бо, звичайно, дуже важлива проблема лікування раку, і це, наскільки я пам'ятаю, другий, друга причина смерті людей після серцево-судинних захворювань. Ми, якщо ми будемо робити цю візуальну аналітику, про яку ми зараз і говоримо, то, звичайно ж, ми можемо будувати різні види графіків, різні графіки більш підходять для різних ситуацій. Отут є, наприклад, навіть такі таблиці, коли ми краще використовувати там, що означає довжина, коли краще там, які кольори краще використовувати, які, які там, чи, чи, чи малювати круги, чи квадрати, чи там треугольники. Це все дуже залежить від того, що ми хочемо зробити, як ми хочемо представити наші результати. І тут навіть те є навіть цілі курси і, можливо, навіть книжки по візуальній аналітиці, як краще представляти дані так, щоб можна було швидше розібратися, що там є, побачити все, що потрібно, і на основі цього приймати рішення. Ну, я вже це показував, це візуальна аналітика для стартапу, ось вашого київського, який е, робить те, що аналізує, е, е, скільки електроенергії використовується різними пристроями в квартирі для того, щоб можна було економити на електроенергії. Навіть ми бачимо візуальну аналітику дуже багато. Наприклад, якщо ми подивимося на газетні шпальти, то е, вони розбиваються на такі розділи, де на такі колонки, для того, щоб можна було краще там презентувати інформацію, і ми могли вибрати, що нам найважливіше побачити в цій газеті. Чи ця газета електронна, чи ця газета надрукована. Але це теж спеціальна наука, як ми створюємо те, що називається layout або grid цієї газети, для того, щоб інформацію ми побачили таку, як нам потрібно, щоб вона краще сприймалася. І там є навіть якісь психологічні точки зору на це все. Тому ось це приклад, як це робить New York Times. Називається Layout Grid. Dashboards. Це зараз використовується практично в усіх програмних продуктах.
Панель управління, де ми можемо подивитися на різні види аналізу того, що у нас робиться, наприклад, в даному випадку по продажам. Тобто це sales-аналітика, там по, по, по рокам, по кварталам, а, скільки там чого продавалося, далі там хто, хто, хто продав більше, хто продав менше і так далі. Тобто ми тут бачимо дуже багато інформації в одній панелі управління. І, звичайно, ми можемо в більшості випадків цю панель управління коригувати під себе. Там, тут поставити те, це поставити се, настроїти під себе, подивитися по різним там країнам, по різним рокам. А, тобто отримати всю інформацію, яку ми можемо захотіти. Це все настраюється, це все є в більшості програмних продуктів. Хто користується, наприклад, чимсь там, типа Google Analytics, там для аналізу трафіку вашого вебсайту, це теж панель управління, де ви можете побачити, хто заходив на ваш вебсайт, там, з яких країн, на яких сторінках вони були, звідки вони прийшли, там, по ссылці там, з Фейсбука, з LinkedIn, чи, чи просто так, по яким ключовим словам вони знайшли вашу веб-сторінку, скільки було візитів на вашу сторінку і так далі. Всі такі портали використовують те, що англійською називається dashboards, а, а українською називається панель, о, панель управління. Те ж саме маркетингова аналітика, панель управління, де ми можемо подивитися результати нашої маркетингової програми. Там через, реклама була через Facebook, через Google, через імейли, яка віддача і так далі. Все можемо аналізувати, дивитися, різні будувати графіки, різні робити репорти. Ну і в багатьох випадках люди порівнюють, наскільки інформація краще сприймається, якщо ми дивимося, наприклад, в Excel, і якщо ми цю інформацію представимо як ця панель управління, як візуальна аналітика. Ну, я не дуже буду... Є програмні продукти, у нас є такий програмний продукт Cognos Insight. А, наскільки я пам'ятаю, персональну edition можна скачати безкоштовно, навіть без, без реєстрації. Тобто, де ви можете брати ваші таблиці з Excel і на їх основі будувати dashboards з візуальною аналітикою. Тобто воно бере ваші дані і пропонує вам, як зробити цю панель управління з різним, з різними графіками, з різними тому, щоб ви могли ці дані оцінити. Замість того, щоб дивитися на стовпчики колонок, ви в полуавтоматичному режимі можете побудувати панель управління для візуального представлення ваших даних. Є такі програмні продукти, які беруть дані і пропонують вам, як краще їх представити, щоб ми їх могли аналізувати і розібратися швидко, що у вас там є і що ці дані вам кажуть.
О, аналітика для, е, для відділу кадрів, назвемо так. Ну, багато не буду показувати. Декілька графіків зараз. Якщо кожного, кожну людину ми можемо представити так зване резюме цієї людини теж візуально. Ось тут один із прикладів показаний, там, а, наприклад, де працювали, тут показано, скільки часу, в якій компанії, яка, е, е, на якій должності, освіта, скільки вчилися, в якому університеті. І тут все воно розбито ось по годам, тобто ми можемо подивитися, там, звичайно, можна освіта пересікатися з роботою, тому можемо подивитися візуально на резюме і оцінити дуже швидко кваліфікацію людини, замість того, щоб читати резюме, де там в багатьох випадках досить трудно зрозуміти, а люди зараз у відділах кадрів дуже зайняті, тому вони хочуть, щоб ця інформація про потенційних кандидатів на роботу була представлена в такому вигляді, коли можна швидше розібратися. Це робиться, там представляються, так можна порівнювати а, людей між собою, можна дивитися на різну візуальну аналітику по кожній людині, щоб, а, ну, щоб розібратися, хто чого варт.